Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова, і за декілька секунд я розповім вам про події останніх 7 днів. Весною починаються усі зрушення та зміни і в природі, і в суспільстві. Як приклад, цієї весни відбулись зрушення по справі жителів гуртожитку за адресою Революції 16. Люди 10 років чекали можливості приватизувати свої кімнати. І ось нарешті. Все це не абстрактна мрія, а справді можлива справа. Раніше жителі цього гуртожитку стикалися з проблемою, суть якої полягала у неможливості приватизування, тому що даний гуртожиток був не на балансі міста, а на балансі області. І 10 років їм обіцяли, що ось-ось і все зміниться. Лише після того, як жителі гуртожитку звернулись напряму до Миколи Бабенка, голови Київської обласної ради, справа і справді зрушила з місця.
Протягом 10 років у людей стояло питання про приватизацію їх кімнат в гуртожитку. Згідно чинного законодавства, приватизація можлива лише через рішення місцевої ради. Але в зв'язку з тим, що вся ця будівля знаходилась на балансі Київської обласної ради, у людей не було такої можливості. Протягом 10 років люди намагалися якимось чином змусити обласну владу передати цей гуртожиток на баланс міста. Протягом 10 років, ну, на жаль, в зв'язку з якимись бюрократичними перепонами цей процес не відбувався. Зараз він вирішений. Гуртожиток переданий на баланс міста Біла Церква. Тепер місто Біла Церква має прийняти цей гуртожиток на баланс до себе, тобто він знятий зараз з балансу області. Біла Церква має прийняти гуртожиток до себе на баланс і потім відповідним рішенням віддати людям можливість приватизувати їх кімнату.
Наразі всі чекають відповідного кроку з боку місцевої влади. Микола Вікторович взяв справу під особистий контроль і пообіцяв із рук у руки надати наказ до міської влади Білої Церкви. Та жителі гуртожитку радіють і вже здійсненим крокам, адже в цій справі за місяць було зроблено більше дій, ніж за попередні 10 років. Про підвищення тарифів на медичне обслуговування та заходи лікарень щодо уникнення цих підвищень за секунду розповість голова відділу охорони здоров'я, а також головний бухгалтер.
Я повинен сказати те, що сьогодні, на превеликий жаль, в зв'язку з недостатнім фінансуванням нашої галузі, сьогодні платні послуги вони край необхідні нашим закладам, тому що ті кошти, які виділяються на утримання галузі, їх недостатньо навіть надати безкоштовну скармургентну допомогу.
Це дає, в свою чергу, нам трошки покращити фінансовий стан і забезпечити тими лікарськими засобами, які не може купити сьогодні пацієнт.
Про необхідність платних послуг і можливість чи неможливість їх застосування, мабуть, навіть важко говорити, тому що з одного боку фінансовий стан кожного громадянина значно погіршився, а тому віддати ці гроші на лікування стає все складніше. Все частіше люди, мабуть, і не звертаються за медичною допомогою, знаючи, що це вильється. А з іншого боку, так само погіршення фінансового стану наших лікувальних закладів не дозволяє їм виконати, в общем-то, вимоги той ж Конституції, яка гарантує певну безоплатну медичну допомогу. Просто нема за що. Ну, мабуть, кожен з нас або наші родичі звертались в лікувальних закладах, коли таки доводиться, і знаємо, що приходиш на лікування, тобі пишуть список ліків. Так, це можливо, вони не входять в платні послуги, тобто там сама медична допомога надається безкоштовно, а вже медикаментозне забезпечення лягає на плечі хворого. Але є медпрепарати, є інші товари чи послуги, які неможливо купити за гроші, неможливо купити наркотики, неможливо купити лабораторні реагенти і так далі, і так далі. Грошей на них теж в бюджеті не вистачає, не вистачає зовсім. У нас уже зараз ще тільки перший квартал кінчається, а вже, мабуть, з місяць, як стає питання про те, що не вистачає фінансування на те, щоб обезболити онкологічних хворих. Просто на наркотики не вистачає грошей. Це страшна проблема, це, не дай Бог, хто з нею стикається, той знає. Ну разом з тим, ми повинні просто, мабуть, не маємо права не надати самому хворому можливість своїми грошима забезпечити собі хай хоч якесь лікування. Саме для цього, будемо говорити правду, в межах того переліку платних послуг, які законодавчо визначені, які передбачаються, не виходячи за ці межі, от доводиться нашим лікувальним закладам надавати ці послуги. Тому сьогодні мова не йде про те, що тарифи на платні послуги збільшилися на скількись відсотків чи зменшились на скількись відсотків. Навіть застосували наші лікувальні заклади таке, більшість з них були платниками податку на додану вартість, що додавало 20% майже на всі послуги. В цьому році, визначивши обсяги Річний обсяг надання цих послуг. Зрозуміло, що не переходить визначену законом межу, і тому практично всі знялися в податковій із реєстру як платники платних послуг, платники податку на додану вартість, тому це певним чином зменшило ту цифру, яка могла би там бути в цьому році.
Про ювілей найкультурнішого та найкращого місця у Білій Церкві у нашому наступному сюжеті. День народження святкує Київський обласний музично-драматичний театр імені Панаса Саксаганського. Святкування було гучним та яскравим, як і усе, що відбувається у стінах цього закладу. Зала була повна поважними гостями та просто небайдужими прихильниками театрального мистецтва та нашого театру. Зі словами вдячності до усіх, хто зібрався, звернувся господар зали.
Я сьогодні хочу привітати всіх і наших гостей, тому що ті люди, яких я зараз називаю гості, зовсім вони не гості. Це ті люди, які вкладають свою душу і багато роботи проводять для того, щоб наш театр процвітав, за що я їм дуже вдячний.
Нагороди, концертні номери та слова вітань не переставали литись зі сцени до усіх, хто причетний до того дива, що створюється у театрі ось уже 80 років. І телекомпанія «Бест» від усієї душі приєднується до всіх тих теплих слів та привітань. А повну версію святкової програми наші глядачі зможуть переглянути вже після вихідних. Десятий рік поспіль молодіжна громадська організація «Дієва молодь» організовує екологічну виховну акцію «Чисте місто», яка стала вже своєрідним брендом екології та благоустрою нашого міста.
В цей весняний теплий день ми знаходимося у лісопосадці на масиві Леваневського, де проходить 10-та ювілейна акція «Чисте місто». Організатором акції є молодіжна громадська організація «Дієва молодь». Місцем проведення акції «Чисте місто» було обрано найбільш проблематичну зону на масиві Леваневського, що знаходиться у лісопосадці поблизу 11-ї школи та вулиці Східної. Адже лісосмуга настільки захаращена, що там не те, що не можна прогулятися, перебувати там стало небезпечно для життя. А поруч знаходиться школа, і у багатьох дітей дорога до школи лежить саме через лісопосадку.
Я запросила Істоміна на участь в акції «Чисте місто» іменно в лісопосадку, тому що я тут проживаю, щоденно гуляю зі своєю дитиною. Я побачила, що тут дуже багато сміття, і смітять не тільки прохожі, а й жителі домів. І я організувала уборку для того, щоб жителі побачили, що тут уберуть. Ну, надіюсь на те, що вони не будуть мусорити і викидати після себе сміття.
Я дуже благодарна Істоміну, то що він дійсно організував багато людей. Дуже жалко, що вийшло дуже мало людей з домів. Я хочу на це наголосити, тому що саме вони основну масу тут насмітили, і є такі участки, які вони просто з домів повиносили і кучами поналожували обої зірвані. Я хочу на це наголосити, що люди добрі, пожалуйста, зберігайте чистоту навколо себе, те, що навколо нас, те, які ми.
Мета даної акції – благоустрій міста Біла Церква, відродження та виховання культури побуту жителів міста. На толоку вийшли люди, котрим не байдужий вигляд Білої Церкви.
Дуже радію тому, що зібрались дуже багато народу сьогодні з різних організацій, з 11-ї школи. Взагалі наше місто почало, на мій погляд, трошечки розбудовуватися в моральному плані, в плані тому, що люди почали свідомо мислити про те, що Україна будується з кожного з нас, і ми є частинкою нової держави. Зараз на дусі цього патріотизму люди почали по-другому мислити. І сьогодні от дивишся на те, що вже зробив, почистив трошки ліс, дуже усвідомлюєш те, що це все не дарма. Та людина, яка вже убирала, вона вже не кине бумажку.
Нам вдалося відірвати ініціатора акції «Чисте місто» депутата Білоцерківської міської ради Сергія Істоміна від роботи та трохи з ним поспілкуватися.
Акція «Чисте місто», так само як і акція «Чистий ліс», вже відбувається 10 років поспіль. Сьогодні в нас річниця. Ми цю акцію проводимо двічі-тричі на рік. Її організатором є громадська організація «Дієва молодь» і за моєї власної ініціативи. В цьому році на прохання жителів вулиця Східна, на прохання жителів масиву Леваневського ми її проводимо саме на лісосмугі біля вулиці Східна. Адже ця територія дуже занедбана, захорощена і мало того, все гілля дерев, яке росте, воно вже небезпечне для того, щоб проходили мамочки зі своїми дітьми та люди похилого віку. І саме сьогодні ми не лише прибираємо те, що є екологічним позором цього масиву, все в пляшках, все в смітті, а ще і гілля прибираємо, робимо так, щоб можна було гарно проводити дозвілля саме в цьому парку, так ми назвемо цю лісосмугу, коли приведемо її до порядку. Зробимо лавочки, зробимо все те, щоб можна було комфортно відпочивати. Головна задача таких акцій – це виховна акція і екологічна. Зробити все можливе, щоб максимально молоді, максимально жителів міста долучилися для того, щоб завтра ті люди, які попрацювали на акції, вони вже берегли цю природу. Адже та людина, яка побувала на такій акції, вона вже завтра думає, чи від цукерочки папірець вона викине на підлогу, чи вона її заховає в карманчик, чи кине в урну. Щороку традиційно її проводимо в Голіндерні в лісі.
В центрі міста, в Гайку. Але вже другий рік поспіль ще паралельно на масиві Леваневського визначаємо самі привабливі для прогулянок людей, де більше люди відпочивають і де бачимо, що є сміття, там ми робимо прибирання, але головне – це долучити жителів районів, де поруч комфортно проводять цей час, для того, щоб вони могли, проводячи цю акцію, далі вести виховний процес, розповідати, що не смітіть і дбайте про наш парк, про наш ліс. На сьогоднішній день долучилися приблизно 15 громадських організацій і комерційних структур, долучилася 11 школа, вся громадська організація «Дієва молодь» вийшла, і приблизно ми наліковували 300 чоловік, які сьогодні під час акції працюють задля блага нашого міста.
Дата 10 років багато про що говорить, адже на дану акцію завітали навіть іноземці. Ми зараз на вулиці, ми стараємось допомагати.
As missionaries, we try to help other people and try to bring them closer to their God.
У нас як акція. Все, що ми стараємось робити, навіть якщо це просто маленька допомога, ми знаємо, що через маленькі справи можна робити великі.
And my name is Sister Lake. I'm a missionary for the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
У благочинному суботнику взяло участь багато молоді, яка особисто долучилася до покращення навколишнього середовища.
Ну, ми сиділи в школі, нам дали об'явлення, щоб как би можна зібратися і допомогти нашій посадці зробити її чуть-чуть красивішою. Ну, все-таки це наше місто, наша школа, і хочемо, щоб було чистіше.
Тому що це наш район і треба, щоб він був красивим і чистим.
Молодь прибирала з музикою, жартами та навіть танцями. І навіть маленькі діти не залишились байдужими та й задоволенням допомагали своїм батькам. Ініціатори сподіваються, що наступного разу ще більше людей відгукнеться і матиме бажання зробити свій вклад у чистоту рідного міста. Все-таки приємно проводити час там, де чисто. Але щоб ми завжди мали таку можливість, потрібно пам'ятати такі слова. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
У четвер, 26 березня, відбулось завершення Всеукраїнської олімпіади з географії. І Біла Церква була рада вітати всіх її учасників, адже саме наше місто стало центром знань з географії цього року. Як відбувалось нагородження, побачимо далі. До Білої Церкви цього тижня з'їхались діти з усієї України, що мають неабиякі здібності та досягнення у географії, учасники Всеукраїнської олімпіади. У четвер пройшло нагородження кращих із кращих, яке відбулось у гімназії номер 2. Перед тим, як привітати переможців, із словом виступив замісник головного журі цього конкурсу.
Сьогодні дійсно хвилюючий такий день не тільки вас, а в нас, всіх організаторів, членів журі. Ну, але найщасливіший день сьогодні в тих, хто досягнув найвищих вершин. Ви всі переможці були в своїх областях, але сьогодні вас члени журі оцінили і є переможці, є просто учасники. Я думаю, що вам не потрібно, хто не зайняв призові місця, дуже розстроюватись, тому що ви любите географію. А я своїм студентам завжди кажу, що географ – це не спеціальність, це стан душі. От, і те, що ви любите географію, це вже великий плюс.
Так що бажаю вам не втрачати своїх знань, любити географію, любити свою батьківщину.
Також, окрім грамот та подяк, переможці та учасники цього етапу отримали концерт, організований силами учнів гімназії, а також багато теплих слів та привітань. Нагородження пройшло на вищому рівні, як і завжди у нашому місті. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. А наразі на цьому у мене все. На все добре.